Всіх вітаю на своєму каналі. Так, сьогодні у нас ось неділя, ось така погода. Дощ майже не закінчується. Як завжди, хотілося в неділю десь проїхати, спінінга покидати, але, на жаль, там у мене є заготовочка. Я був на риболовлі чотирнадцятого ось числа і відзняв риболовлю, але так її не виложував. Думаю, хай побудемо, потім знадобиться. Ось знадобилось. Сьогодні, я думаю, для мене це я стільки буду у будинку знаходитись, не можна світі. Ну а вам пропоную переглянути мою риболовлю на лісовому озері. Як це все було. Все, всім приємного перегляду. Всім, як завжди, міцного здоров'я, всім пока. Почну я сьогодні ось такої <clears throat> коробочки. Так як я казав, вже у нас на розливах нема де їм і ловити цими воблерами, бо ціпляє мул. То сьогодні я вже трохи подьоргаю. Які б його поставити. Ось поставлю таку натуралочку для початку. Ось три крючки. Цепляється. Тут головне на таких приманках самого себе не зацепить, бо бачив цих приколів в інтернеті.
Так. Чик. Ну що, понеслась душа в рай. Ей, летіть не хоче проти вітра. Зараз щось будемо міняти. Так. Ух, як риба скинулась. Мабуть, щука, до речі. Так, поставлю такого яскравого кислотника. <laughs> Так. Цю приблуду повісить, як вона. Ну, це якісь глибини. Ну тут глибину, ось у мене якір метрів до трьох. Ну, два, два з половиною точно є. Не знаю, попробую цього. Просто цікаво, що воно. Наскільки я знаю, це вроді як тролінговий воблер. Бля, ух, які хороші крючки. Цепляються як. Ось такі. Зараз попробуємо, що воно. Так, він плаває теж зверху. Ух, важкий. Це воблер важкий. Ух, летить. <laughs> Летить, звісно. Ого! <laughs> Оце, оце собака дика. Таке враження, що <laughs> щуку тягне. Вони не засадить його десь, бо тут. Ох, ох, не поняв. Покльовка чи що? Не зрозумів щось я. Чи то щось він був цепанув. Ну, грає він конкретно так. <laughs> Цікаво. Ой. Ну, тролінговий, я ж так розумію, вже можна і так тягати. Коротше, тянеш як щуку якусь. <laughs> Дивіться на кінчик, не знаю, як показати.
Йолки-палки, все, зацепив. Зацепив. Фух, спас, якось відірвав, но не йде. Отам ямка, звідки я випливав, там дамба. Може там, ну тут його ні. Я зараз його десь відірву. Коробочку був, купив, коли був в Києві, там з Андрієм зайшли в Аврору. Коли акційна ціна, така коробочка сімдесят сім гривень стоїла. Така вроді, не знаю, поки що, бо я не користуюся. Ось ще є такі цікавий воблерок. Він такий як прозорий, ну під натуралку. І цікава така його лопатка так вигнута. Звичайно така вона. Зараз ще цього попробуємо покидати. Час від часу проривається дощик, ну такі не страшні. Так, ще ось така є приблуда. Ось такі з трьох частин. Бачу майже на всіх одна й та сама фірма. Це ж кажу, мені тоді людина ще зимою, мабуть, коли це він мені прислав. Я робив огляд, до речі, тоді посилки. То це ці воблера. І зараз буду. Там силікон теж був такий цікавий. Зараз я покидаю. Ого, це такий конкретний воблер важкий. Хоча. О, це вже відчувається, що у краю озера коло очерета тут міляки. Знизу рогіз такі вже трухли. Ну, воблером це нереально. Зараз будемо поціпимо тут, покидаємо якусь ось таку, я не знаю навіть. Щось таке натуральне. Бо це яскраве не піде. Ось таку. Ось такий монтаж на офсетнику на чебурашки. Ще тут є, але тут теж таке все яскраве. Зараз будемо. Може вона де в цьому рогозі на міляку. А якщо ні, оце я буду оцім всім, там ще в мене є такі всякі натуральні. Треба просто джигувати.
Є щука. Ух ти, як гне. Знаєте, така непогана. Така. Ух-ух-ух. Це вже радує. Іди сюди. Ху-ху. Блін, дужку не відпустив. Рибак, блін, можна так і спінінга поламати. Та йолки, дужка щось, чого це вона? Вже шнур перехлиснувся. Дивіться, чуть-чуть і все, і відпало. Ну, так. Фух. Ну така, знаєте, до кіла. До кіла. Так, свариться, не свариться. Кричить, не кричить. Браконьєр, я не браконьєр. Я її забираю. Коротше, хапала вона разів три. Я навіть спочатку не поняв. То кілок, ну така. Грам вісімсот. Коли бачу ні, і тут вона доганяє і починає вже матлять. Ось я поставив вже такі, блін, перехлиснувся. Поставив ось такий вже силикон кислотний. Бачите, ось тут в цьому рогозі. Тут глибини майже нема, тут метр глибини. Так, був ще хороший удар, але, на жаль, не засіклась. <clears throat> Таке буває, це офсетник. Але тут без нього ніяк. Тут скрізь цей рогіз знизу. Бо на відкритий крючок, то це тільки собі нерви портить. Так, по силікону попробував. А ось, до речі, мій цей джексоновський, такий самий. Не розловлений. І ось ще такі є приблуди, ратліни. Теж, до речі, не розловлені. Купляв минулий рік. Не пам'ятаю, на яке воно там, якась копія, але, як бачимо, кидав небагато, але почала краска з них злазити. Зараз ще його попробую. Ось таку.
Зараз ще закидів десять зроблю. Ось вийду на берег і поснідаю. Чесно кажучи, замерз. Сьогодні дуже холодно. Сьогодні така взагалі низька температура. сім градусів щось тільки показувало. Зараз швиденько перекушу і все, перейду на джиг, ще поджигую. Щось ці ратліни кидав, воблери, оце тільки на цей силікон, отей такий кислотний, клюнуло. Багато з собою не брав, так як нема часу. Не їсти я ж сюди приїхав, але перекусити все-таки треба. Що хочу ще помітити, що місцеве населення, мусора та тут там мінімум, де-не-де воно пляшка і якийсь стаканчик. А так, взагалі, <clears throat> респект місцевому населенню. Може, місцева влада за цим дивиться, староста чи не знаю, но навіть якихось пивних пляшок, банок тут, ну, по мінімуму. Ось там що-то лежить. Ось лежить якийсь, ну це скло, а так чисто. Хоча видно, що люди сюди приїжджають по-любому, і молодь мо приїжджає, чому б літом не посидіти, звісно, біля водойми, не знаю, чи тут вони купаються. Вода тут така, теж така темнувата. Все, переснідав, думаю, залишаю місце таким, як воно було, все чисто, без всяких пакетів. І ви так завжди робіть, буде у нас чисто. Ось думаю, поки я за столом одягну. Це теж тоді підписник цей силікон мені висилав. Ось такі дві цікаві модельки. Одна ось така у двох кольорах. І одна ось така. Це колір ось для мене це бомба. Це зараз оце осінь. Воно якби ультрафіолет, щось таке на сонці, а так як, як таке, як машинне масло, ну, коричневе.
Зараз підберемо офсетники, щоб не на році. Мене руки задубли, я вам кажу. Так, підібрати під них офсетники. Чи вони в мене хоч такі ще є? О. Так, ось четвертий номер, мабуть, ні, буде малий. Буде малий. Так, це щось велике занадто. Так. три нуль. Блін, дуже великий. Короче, повна. Це пенали дитячі. Така зручна штука для всякого такого. Ви знаєте, що й нема. Може, буду з тих силіконів знімати, що в мене вже воно оснащено. Треба буде ось у місті, до речі, офсетничків підкупити, бо я там ще планую. Коротше, на осінь це у мене джиг. Я не знаю, ну ці всі ровномірки, це все так. Ось два нуль, до речі, буде оце бомба. Останній. Так, теж нікуди нічого не викидаємо, щоб воно тут не валялося. Помірять, вроді воно. І будемо джигувати. Дуже, кажу, мене часто цей джиг виручав. Оце саме ось ідеально, бачите? Ідеально. два нуль. Такий силікон. Раз. І ось так воно виглядає. Так, десь четвертий закид і був ударчик ось на цей силікончик. Зараз подивимося, що тут де так смикануло. Ну, хіба якийсь окунець. Порізів не видно. Так, продовжуємо. Продовжуємо. Ще зроблю туди один закид.
Так, є майже постійні контакти з приманками. Щось постійно. Ось тільки цю поставив, зразу щось дьорнуло на паузі. Але нема порізів, невже це окунь? Вже за цей час, ось я тут вже майже півгодини стою на точці, так обкидаю, а ця ямка все йде. То було вже разів три.